Веломобілі у центрі міста не дають спокою громаді. Проти небезпечних атракціонів виступили молоді мами. кажуть, хоч такі розваги і позитивні загалом, та у середмісті вони несуть загрозу людям, адже неодноразово доводилося спостерігати, як малюки на машинках збивають перехожих. Тож тепер потерпають за власних дітей. Коли я вже стала мамою молодою, то ця проблема для мене стала дійсно дуже важливою. Адже коли я дитину несу в слінгу, наприклад, я постійно змушена оглядатися, чи не наїжджає з на мене мене ззаду машинка. Крім того, як моя дитина вже почне ходити, то мабуть я не зможу її вільно відпустити, тому що машинки на, пішохи... на пішохідній території можуть збити мою дитину з ніг, а ще гірше можливо можуть і покалічити. У міськвиконкомі про проблему знають, тому з гори атракціонами воюють уже давно. Подібна діяльність кажуть, незаконна дозволена хіба у паркових зонах. Та з центру міста підприємці забирати свій транспорт не поспішають. І, хоча їх уже неодноразово штрафували, автомобільчики гасають досі. Тож без міліції запевняють чиновники, розібратися буде складно. Відбулася нарада в міського голови, доповідали працівники міліції і взяли на себе зобов'язання, що цей тиждень це останній тиждень, коли ще ці веломобілі будуть на вічовому майдані. Ось тому Надіємося, що міліція своє слово дотримає і пильно припинить цю підприємницьку діяльність як веломобілів, так і тих ігрових автоматів, які там є на. Поряд, якщо міліція не дотримає своєї обіцянки, у справу втрутяться молоді матусі. На форумі в інтернеті вони домовилися написати правоохоронцям колективного листа, проситимуть забрати воломобілі із центру міста.